У Феодосії палає нафтовий термінал. Сили оборони України уразили найбільшу в Криму нафтобазу, що забезпечувала потреби окупаційної армії. Кримське дитинство. Як дружина політв'язня допомагає дітям з інших родин бранців. 7 жовтня вдосвіта в окупованій Феодосії пролунали вибухи. У місцевих пабліках почало з'являтися відео пожежі з чорним димом. Це загорівся феодосійський нафтоперевалочний морський термінал. Зранку очільник окупаційної адміністрації міста повідомив, перекрили рух кількома вулицями та запровадили режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру. Причину займання так і не назвали. Генштаб Збройних сил України того ж ранку підтвердив ураження морського нафтового терміналу у Феодосії.
Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, й для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України.
Окупанти евакуювали з навколишніх житлових будинків понад 1000 осіб. В окупаційному Роспоживнагляді заявили про перевищення допустимої концентрації діоксиду сірки в повітрі. Військовий експерт Владислав Селезньов пояснює, цей термінал був зручним для окупантів, бо порт не замерзає і пальне зручно транспортувати через розгалужену інфраструктуру. До стратегічно важливого об'єкту росіяни стягнули сучасні системи протиповітряної оборони. Зокрема, за даними військово-партизанського руху АТЕШ «Панцир-С».
Ворог зосередив на сході Кримського півострова чималу частину своїх систем протиповітряної оборони, леву частину авіаційної техніки він перетягнув, ну, наприклад, з летовища Джанкой ближче до летовища Багірова чи Кіровське, ближче до Феодосії, для того, щоб в такий спосіб за рахунок відстані убезпечити їх від впливу українських ракет та українських дронів. Я думаю, що за рахунок комбінованої масштабної ракетно-дронової атаки вдалося прочавити російську систему протиповітряної оборони і ефективно вразити ряд військових об'єктів російської армії на території тимчасово окупованого Криму.
На супутникових знімках, опублікованих журналістами Радіо Свобода, видно, вогнем охоплено як мінімум 10 резервуарів. Це третя доба пожежі. Ураження терміналу – серйозний удар по логістиці росіян, каже військовий експерт Павло Лакійчук.
Одна ємкість – це декілька сотень тисяч тонн. Десятитисячники, здається, оці ємкості на Феодосію. Оце ви можете уявити, скільки нафти вигорить. Тому це вже відновленню не підлягає. Це нафтопродукти, це соляр для танків, це пальне для літаків.
Це йде відразу в мінус.
Удар по нафтобазі створить серйозні проблеми для постачання пального окупаційній армії, зокрема на Херсонщині та на півдні Запорізької області, вважає Владислав Селезньов. Каже, це може призвести до сповільнення дій російської армії.
Ми розуміємо, що пальне – це кров армії, немає пального, вкрай важко забезпечувати і не лише логістику, а й виконання тих чи інших бойових завдань. Тож сподіваюся, що найближчим часом ворог почне відчувати брак паливно-мастильних матеріалів, що може призвести до певного сповільнення дій російської армії.
Нестачу пального можуть відчути і цивільні кримчани, прогнозує заступник постпреда президента в Криму Денис Чистіков. Зокрема, каже, окупанти можуть запровадити обмеження на продаж пального.
В разі виникнення дефіциту саме для військових потреб, то ними будуть використовуватись цивільні АЗС. Тому ми розуміємо, що якщо російська армія і російські військові будуть відчувати дефіцит, то вся цивільна інфраструктура заправних станцій буде передпорядкована саме на потреби російських військовослужбовців. Тому саме через це будуть страждати, виходячи з тих факторів, коли були атаки і на Кримський міст, і на поромну переправу, то вони вводили обмеження саме в кількості палива.
Військовий експерт Іван Ступак каже і про наслідки на перспективу для Росії від удару по нафтоперевалочному терміналу в Феодосії. Це може призвести до зменшення експорту нафтопродуктів росіян.
Це гроші. Немає виробництва, немає експорту, немає продажу, немає повернення валюти, немає формування бюджету. На наступний рік бюджет 142 мільярди доларів тільки на війну, на все, війну і на нацбезпеку. Ну, якщо там, наприклад, там мінус 2 мільярди доларів, то це вже великий плюс. Ну, за рахунок когось придеться це брати.
Наразі про остаточні наслідки удару говорити зарано, певні експерти. Пожежу на терміналі окупаційним МНСникам не вдається загасити вже п'яту добу. Площа загорання терміналу у Феодосії зросла до 2,5 тисяч квадратних метрів. До слова, кадрів гасіння пожежі окупанти не оприлюднюють.
То в ємностях зберігаються різні типи пального. І нафта в сирому вигляді, і авіаційний газ, і різні типи бензинів, і дизельне паливо. Відповідно, за умови високих температур, а займання викликає завжди пекельного рівня температурні показчики, зайти підрозділам та розрахункам, які б мали би згасити це полум'я, на території цього об'єкту неможливо. Тобто, фактично, тамтешня влада чекає, коли те саме пальне вигорить.
Нафтобазу у Феодосії Сили оборони України вже атакували у березні. Був пошкоджений магістральний трубопровід для перекачування палива. Тоді пожежу загасили за 1,5 години. Олена Стецюк, Суспільне новини, Крим.
А ты в садик сегодня ходил, балам?
Тебе нравится садик?
Правозахисниця Муміне Салієва дзвонить чотирирічному Сейтосману, сину політв'язня Амета Сулейманова. Малий народився вже після арешту батька.
А, рыбки у тебя. А где Мумине рыбка? У вас новая Мумине появилась, да? У них рыбка была, они ее назвали Мумине.
Муміне добре знають в усіх родинах політв'язнів. 7 років тому вона заснувала проект для підтримки дітей із таких кримських сімей. Зараз їх 244. Це неповнолітніх. Сейтосман – один з підопічних кримського дитинства.
Ему уже 4 годика, он пошел в детсад, и он стал осознавать, что папы нет.
Він пішов у дитсадок і став усвідомлювати, що тата немає поруч. Дружина Амета Сулейманова звернулася до мене з тим, що в Сейтосмана почало сіпатися око.
Супруга Амета Сулейманова, она обратилась ко мне с тем, что у Сейтосмана начал просто глаз дергаться, и вот были такие проявления нервного тика, и мы обращались к врачам, причем что это еще одна важная работа в рамках Крымского.
Такі були прояви нервового тику, і ми зверталися до лікарів. До того ж, це ще одна важлива робота в рамках кримського дитинства – моніторити, кому з дітей який лікар потрібен.
Допомогти у лікуванні, навчанні, дозвіллі та розвитку – такі функції виконує кримське дитинство. Взятися за цю справу Муміне підштовхнув власний досвід. Її чоловіка Сейрана Салієва росіяни в 2017-му сфабрикованій справі звинуватили в тероризмі, а в 20-му засудили до 16 років позбавлення волі. Без батька залишилися четверо дітей. Наймолодшій Софіє було лише 5 місяців.
День его ареста, безусловно, стал триггером для меня,
День його арешту, безумовно, став тригером для мене, щоб міркувати, шукати шляхи того, як можна допомогти сім'ям, позбавленим своїх опікунів, та безпосередньо дітям, що залишилися фактично сиротами при живих татах.
для того, чтобы размышлять и искать пути того, как можно помочь семьям, лишенных своих опекунов и непосредственно.
Муміне розповідає, 7 років тому починала із десятком небайдужих. Нині їй допомагають більше сотні людей у різних куточках Криму. Волонтери, вихователі, педагоги, лікарі, психологи, які систематично в індивідуальному порядку працюють з підопічними. Кожна дитина має свого куратора.
Мы, к сожалению, детей просто изолировать и защитить от той обстановки, которая стала для нас обыденностью, мы не можем это сделать.
Ми, на жаль, не можемо дітей просто ізолювати, захистити, тому ми вчимо їх, як справлятися з цим болем. Діти, які пережили стрес, стресову атаку, яка вражає їхні серця та душі, вона виливається в наслідки і фізіологічні проблеми, тому нам важливо працювати за різними напрямками.
Поэтому мы учим их, как справляться с этой болью. Поэтому нам важно работать во всех направлениях.
Зокрема, зацікавити дітей творчістю допомагає ініціатива «Майстерня знань». Активісти з різних регіонів Криму готують заняття з малювання, вишивки, читання Корану, різьблення по дереву та чеканки міді. Також влаштовують для малечі спільні екскурсії та поїздки. Проєкт «Кримське дитинство» важливий не лише для дітей, а й для матерів та батьків.
Будучи матерью четверых детей, я ощущаю на себе все сложности, связанные с воспитанием.
Будучи матір'ю чотирьох дітей, я відчуваю на собі всі складнощі, пов'язані з вихованням.
Мы с моими детьми как пазл.
Але ми з моїми дітьми як пазл, така внутрішня допомога один одному.
Такая внутренняя дает мне возможность заниматься общественно-политической деятельностью.
Вона дає мені можливість займатися суспільно-політичною діяльністю.
Старший син Салієвих цьогоріч закінчує школу. Каже, батько наказав йому бути старшим у родині.
Управление по дому, да, временно мне досталось.
Управління по дому тимчасово дісталось мені.
Анашке помочь, сестренкам помочь, там, довести до школы.
Мамі допомогти, сестричкам, завести до школи. Хочемо зробити невеликий город.
Хорошки хотим вот посадить.
Я намагався виконувати всі обов'язки і виконувати свій обов'язок як чоловік.
То есть у нас во дворе делать небольшой огород, выполнить свой долг, да, как мужчина.
Найменшій Софіє 7. З 5 місяців вона не бачила свого батька вперше у свідомому віці, цьогоріч у квітні. Тоді всією родиною поїхали до тата в колонію у Тульську область на триденне побачення.
Очень радовалась я, к нему подбежала, обняла. Я была очень сильно рада, что его увидела.
Муміне каже, головна мета кримського дитинства – перетворити дитячий біль від розлуки з татами в надію на їхнє повернення. Оксана Босновська, Суспільне новини, Крим.